Негода на Рівненщині наробила чимало лиха. Лише в обласному центрі повалені дерева пошкодили чотири легкових автомобілі, а в місті Остріг шифер, який злетів з даху будинку, вбив жінку. Пенсіонерці було сімдесят три роки. Вона саме поверталася з городу, коли зірвався сильний вітер. На жінку впала шиферина, яка, ймовірно, злетіла з сусідніх будівель.
Оцей листок, да і он куски порозлітались, бо в сітку вдарився, геть стовпчика вон зогнуло трохи, звалило.
Сусіди кажуть, після удару людина була ще жива. Відразу викликали швидку допомогу. Пенсіонерку у важкому стані доставили у лікарню, але врятувати її життя не вдалося.
Це була травма печінки і правої половини грудної клітки, і також закрита травма легень. Було вирішено провести термінове оперативне втручання. На жаль, після наданої допомоги жінка померла.
Загалом на Рівненщині ще й досі ліквідовують наслідки негоди. Знеструмленими залишаються п'ятдесят дев'ять населених пунктів, частково пошкоджені лінії електропередач і в обласному центрі. З автошляхів прибирають повалені дерева, а власники трьох автомобілів у Рівному підраховують збитки, адже на їхні транспортні засоби впало обірване гілля дерев.
Внаслідок сильного дощу, грози, шквалистих поривів вітру в місті Рівне та трьох районах області, а саме в Дубенському, Корецькому та Острозькому, підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області сім разів виїжджали, щоб прибирати повалені на проїжджу частину та автомобілі дерева. Зокрема, в місті Рівному деревами були пошкоджені три автомобілі. Це на вулиці Мірющенка, двадцять п'ять легковий автомобіль «Део Ланос». А на вулиці Глибокій, сімнадцять А автомобілі «Пежо Партнер» та «Опель Вектра».